На чому базується нова концепція сільського господарства? Вона базується на землі, на ґрунті. Земля є основою сільськогосподарського виробництва. Все решта надбудова. Тобто земля є суб'єктом в сільськогосподарському виробництві. Суб'єктом. Те, що стосується структури сільськогосподарського виробництва, на сьогоднішній день я розділяю чітко землеробство, логістику і переробку. Зараз я хочу сказати саме про землеробство. Всі складові важливі, але починається все з землі, з її здатності із однієї насінини родити більше однієї. Все починається з цього. Якщо цього немає, чи не було, чи втрачено, тоді все решта не має ні логістики, ні, звичайно, переробки.